Це що? Щучка. Йо-моє, це вже не жарти. Саша, рятуй! Ну, наскільки я бачу, хлопці, це срібло. Ну ти, блін, хапуга, йо-моє.
Не треба скиглити, треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
ем де Коп славний коп. Всім нарешті привіт! З вами ваш улюблений ютубер Петро. І сьогодні, хлопці і дівчата, ми відкриваємо сезон полювання знахідками на дні Дніпра. Хлопці пішли, то будемо зараз шукати. Все, всім бажаю приємного перегляду. Беремо прилад і погнали. До речі, сьогодні взяв Xterra Elite, перевіримо її, як вона справляється по такому періоду. Так, коп вже почався, і в нас перша знахідка. Це що? Щучка. <laughs> На міляках. О, ще одна! Та нафіг нам той коп? Давай, а ну дай. Да, да, давай ловить. <laughs> О, прикольно, прикольно. Йдемо зараз на дамбу, будемо переходити на ту сторону. Ви не думайте, щучку хлопці відпустили. Ну ми вже на дамбі. Зараз будемо перелазити. Ой, ой-ой-ой-ой, старость не радость. Ну що, перебрались на цю сторону. І вже у нас нарешті починається коп. Переходимо в першу річку. Хлопці вже вімкнули прилади. Далі було старе село. Тому, хто не копає досі по Дніпру, можете звертатись, підскажу де. Ну що, будемо шукати. Дно Дніпра. Затоплена корчма. Ну що, в кого є сумніви? Особисто в мене немає. Тут має лежати наш перший мідячок. Да? Особисто я вирішив, сьогодні буду копати такі високі сигнали. Бо щось мені сміття не дуже хочеться. З дна Дніпра, совєтів там різних, знаєте, такого. Хочеться мідятинки. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну це, я вам скажу, музика просто для моїх ушей. Тільки ж, де він зразу сигналить, а? Йома. Оп! А ось наш перший кругляшок.
Так, хто? Микола? Да. В принципі, я вам скажу, так я і подумав одразу. Найчастіша монетка з дна Дніпра – це в нас одна копійка Миколи Останнього тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року. Ну, я вам скажу, сохран ще й більш-менш. Трошки поїдена, але так буває на Дніпрі. Ну що, з першою монеткою, хлопці, візуальна знахідка. Хтось тут ловив крупну рибу. І не зовсім законно, да?
Бач, кінці, дивися, кінці підігнуті.
Щось там вже знахідки є. А, да, підігнутий хрестик.
Бач, підігнуті, підігнуті конці, бля.
Так, ну що, хлопці, у нас же є хрестик зігнутий. Хрест трапився срібний, невеличкий, зігнутий. Нічого, приємна знахідка така, да, Саш? Прикольно.
Прикольно, бля, нормально, класно.
А ну, давай спробую ви ді ай двадцять шість, двадцять сім, от в одну точку.
У мене моєму п'ятдесят чотири.
Такий сигнал. п'ятдесят чотири, да, в тебе? Ой. Ну, я тебе вітаю, Саш. Вітаю. Дно Дніпра, Сашка, другий сигнал. Там тут хрестик був, докопує. Я пройшов трошки вперед. Чіткий сигнал на мідь. Ну що, готові, хлопці, побачити кругляшка? Блін, ну тут сумнівів бути не може. Да? вісімдесят два в одну точку. Тут може бути навіть щось крупне. Блін, як хочеться класного мідячка. Уже дев'яносто три. Ух, ну що, схвильовані? Так, давайте будемо дивитись, що нам тут трапиться. Ой. Важко, важко, я вам скажу. На дні Дніпра всі багнюці. Ой, але ж і знахідки лізуть. Ой. Все, тишина, ногу засосала. Бляха, муха. Е, не можу вилізти, хлопці. Е, е. Йо-моє, це вже не жарти. Саша, рятуй! Е. Реально, хлопці, не можу. Е. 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 О! Фу, боже, я там думав, вже і залишусь. Ось вона, хлопці. Ось вона. А тобі, Саш, скажи. Денежка, походу.
І така сама, да?
Да, денежка. А у тебя тоже?
Тоже така сама денежка, бля.
Ё-моё. Денежка тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року.
І тут та сама.
Так, дивіться, Олександра Другого. І тут той самий рік. Саша щойно видірнув переді мною. Отак от, хлопці, з одного карману. Так, це твоя. <laughs> Для розуміння, вон яма. Пройшов.
Ну це вже, я вам скажу, приємно. Одною рукою, хлопці, незручно. Буду копати вже такі самі класні сигнали з вами. Ну а тут, коли такі шістдесят, то вже звіняйте. Якби вісімдесят, то точно б з вами викопав би. Що таке? Що то таке? Але щось мідне, бачите? І навіть схоже на шматочок монетки, да? Вон, бачите, гурт. Думаю, це якась величка, величенька монетка і була. Ну, Дніпра. Он, бачите, ходжу отак от кружечками. <laughs> Другий круг. Сумнівів жодних, що там мідяк. Мідятінка, іди до нас. Чуєте? Пахне монеткою царською, а? Мідною. Я вже відчуваю цей запах. Так, ну що, хлопці? А? Снайпер. Ну, сподіваюсь, ви заінтриговані, як і я. Так. Нащупав. Крупняк попер. Да, я вам скажу, коли в Дніпрі <laughs> дуже зручно. Так, монетку мити. Але щось, хлопці, бачите, майже нічого не видно. Але така товстенька. О! Йо-моє! Всадник! Бачите? Це копійка Різакаті чи Петра Першого, щось таке крупне. Але, на жаль, дійшло до нашого часу не повністю. Верховий сигнал. Я навіть бачив, що щось тут є зверху, але десь під пісочок пішло. От бачите, навіть не копав. А що воно таке? Я, на жаль, не знаю. Але точно не мідяк, да? Переходимо річку вброд. Вийшов на розвідку. І дивіться. Взагалі-то не копаю такі низькі сигнали. Ну, бо що там може бути цікавого, хотілося більше монеток, знаєте, такого. Але... Але, блін, де ж він? Десь тут бачив. Ось. Подивіться. Нам трапився Перший хрестик. От такий от нам маленький красень трапився. Це звичайний хрестик дев'ятнадцятого століття. Нічого такого особливого. Але я вам скажу, знахідка приємна, да? Ну, коротше, вирішив повернутися до хлопців, вони йдуть. З цієї сторони, так, слабенько було. Була ще одна монетка, пуговка, але та нічого такого. Вирішив от прилад трошки помити від грязюки. До речі, хто не знає, тут йде захист ай пі шістдесят вісім, тобто до трьох метрів можете свободно його занурювати, нічого з приладом зовсім не буде. Так взяли, сполоснули, пішли далі. Вирішив перебігти більш... Вирішив перебігти ближче до хлопців, ось тут вони копають. Отакий от чудовий сигнал, але був трошки пригаючий, тому, думаю, викопаю без вас. Ну, то воно в грудці вже лежить. Довго я не шукав, одразу, бачите, неглибока ямка. То, думаю, можна вже і з вами пошукати, да? Так же цікавіше. Ну, хоча, скоріш за все, буде якийсь шмурдяк, да? Ну, я так і думав. Тож, у мене сигнал. Ну, тут їх декілька. Але будемо сподіватися, що тут нас очікує мідячок. Давно вже монеток нормальних не було. Ой. Ну що, приготувались, глядачі? Та йо-майо. Так, десь же у нас в руці. Тільки, але я щось нічого не бачу, хотів сказати. Хто це в нас тут такий? Ну, наскільки я бачу, це копійка Сашина. Але стан, ну такий, будемо казати, ще більш-менш, да? Як для дна Дніпра, то наче і нічого. Орел трошки видно. А ну, да, непогана така. Винюхали. До речі, сміття взагалі нема. Тут була корчма, а не село. Тому знахідок може не так багато, але хоча б по чистенькому. Йде, посміхається. Але ж я знаю, що він не просто так посміхається, щось несе.
Я це таки перший раз знахідки знайшов.
Прям перший.
Ти подиви. Медний, блядь. І з этим.
Йо-моє.
Мідний колокольчик. Може, рибацький?
Та откуда ж тут можете взяться рибальське, ти що?
Ну да. Ну да, прикольно, реально. А може він якийсь старий, чуєш, такий наче кований, ручної роботи.
Більше всього, що да.
Да, прикольно. А я вже думав, <laughs> влупив чи срібло, чи золото. Такий <laughs> довольний біжав, що я ж захвилювався.
Ну так. Даже же тут, бачиш, чистив трохи.
<laughs> А ну дай я почу, хочу сигнал провірити.
Це
Цікаво, який дасть такий колокол сигнал. А ну, давайте перевіримо. І, до речі, не дуже високий. шістдесят чотири шістдесят п'ять. Може, тут не чисто мідний, якийсь він бронзовий? А? Що думаєте?
може, кучу, ну.
Що, і капустка, да, оце була поруч?
Ну да.
Да, така. Залишки, залишки від капустинки.
Да, ну, проглядується.
Але все одно приємно. А в мене копієчка була. На, тримай. Льоша копає, Саша перебрідає через Дніпро. А я заінтригований. Так, десь тут, хлопці. Десь тут. Так, ну що? Заінтриговані? А я вже й побачив. Що ти ругаєшся, Льоша? <laughs> Щось йому там свинцевий грузок трапився, а нам кругляшок. Ну що, будемо дивитись? Ну, орел я бачу. Орел я бачу. А з цієї сторони щось взагалі галяк. Ну, буває так, буває так, хлопці. Мабуть, це, як його, денежка, не денежка, да? Судячи по орлу. Ну що, прикольна знахідка. Будемо вважати за монетку. Щось дно Дніпра не відпускає, ходити важко. Але коли зовсім немає сміття, а є такі сигнали, просто звідкись трапляються сили. Будемо перевіряти. Такий досить, я вам скажу, цікавий сигнал. Так, десь тут вже викопали. А ну, давайте будемо шукати. Ой, боже, боже, як моя спинка вже болить. Але ж ви бачите, сигнали йдуть.
І це не може не радувати. Але щось я, хлопці, нічого. Оп! Оп! Хто це в нас тут такий? Воно? Чи не воно? Ну, наскільки я бачу, хлопці, це срібло. Да, срібло. Але бачите, якась вона понівечена. Хай Бог милує. Але от внизу і проба є. Але, на жаль, тут я не роздивлюся аж ніяк, яка вона була. Та, мабуть, якась царська, да? дев'ятнадцяте століття, мабуть. Підказуйте в коментарях. Бачите? Ями покопані. Вирішив прийти туди, думаю, якщо є ями, значить будуть і знахідки. Хлопці тут поруч. Ой-ой-ой-ой-ой. Вода все прибуває. А наш сигнал десь вже викопаний. Так, ну що? Називається «Йди до нас монетка велика і маленька, да? А ну. Ну. Ну, нехай це буде щось класне, да, хлопці? Ну ви ж бажаєте своєму улюбленому ютуберу успіху, да? А ну, схрестіть пальці. Ага. Да, і таке буває. Це вже, мабуть, двадцятий шматочок за сьогодні. Руки вже не те, що замерзли, а просто якийсь капець. Ну, я вам скажу, елітка, <laughs> бачите, в такому стані, от вся в грязі, в воді, але працює на диво просто стабільно. Тому, хто, хлопці, хотів на Дніпро взяти прилад собі по монеткам, походити, пошукати прикраси, можу радити, дуже класний варіант. Вон, бачите, в якому я вигляді, грязний, ну просто кошмар. <laughs> Не знаю, наскільки мене вистачить, то думаю, давайте проведемо нашу улюблену рубрику «А що по знахідкам?». <laughs> Наша спільнота ем де Коп'є в Інстаграмі встановлює місця для пошуку. І давайте, хлопці, подивимося, що наші підписники по ним нашукали.
Ну якось так наші підписники настарались. Всім величезне дякую за звіти, ви молодці. Стараємось далі. А хто ще не копає, підписуємося ем де Копіє в інстаграмі. Там є місця для пошуку від скіфів до хуторянщини, а також є обмін та продаж ем де за найнижчими цінами. Ви звертайтесь, це допомагає каналу. Величезна яма на дні Дніпра. Але вже на лопату пішли, так і не докопали. І от, <laughs> отак от. О, дивіться, сонечко. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так приємно гріє. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Сміття немає від слова зовсім. От бачите, просто жодного сигналу. Просто потеряхи. Через те, що отут поруч була корчма. От. До речі, кому треба місця, затоплені села, наприклад, чи, можливо, млини, то брат робить під замовлення. То звертайтесь, кому треба, відмітимо. Будете ходити також. Ну показуй, Льоша, показуй, не тікай. Ну ти, блін, хапуга, йо-майо. Ні, ну це вже кайф, да? Отаку з дна Дніпра підняти. Ну ви подивіться просто на цю красу з дна Дніпра, да? І стан такий, ну просто супер. тисяча сімсот сімдесят сьомого року п'ятачок. Да, і ззаді, бачите, орел ще є. Ні, ну це реально кайф. Таку магнітосину тримати в руках. Ти чим снідав, Льоша? А? А ну скажи. <laughs> А ви, хлопці, пишіть свої варіанти в коментарях. Трагічним чином сіла камера, і ми вже, хлопці, біля машини заряджаємося прямо і записує вам звіт. Але багато ви не пропустили, тому сильно не переймайтесь. Майже одразу я пішов назад, бо дуже втомився. Дуже змерз, важкий коп, всього чотири години, але я вам скажу, результат був того вартий.
Зараз подивимось знахідки. А перед тим хотів сказати величезне дякую, що додивились відео до кінця. Сподіваюсь, поставили вподобайку. Кому сподобався мій канал, підписуйтесь. Також наш інстаграм ем де коп крапка ю а чекає на вас. Там місця для копу, обмін ем де, а також продаж по найнижчим цінам. Ну і це допомагає каналу, хлопці. Тому давайте долучайтесь і будемо копати там разом. Відносно приладу, я скажу, що попрацював він просто супер, залишився дуже задоволений, дуже стабільний, класний, не боїться води. Тому хто такий любить період, можна сміливо брати та ходити з ним по Дніпру та також по іншим періодам. До речі, зараз акція дев'ятнадцять вісімсот вісімдесят вісім гривень він коштує. Звертайтесь, кому треба, також є обмін. Ну а по знахідкам у нас сьогодні вийшло якось отак. Ну, за чотири годинки, я думаю, непоганий, в принципі, результат. Да, трапився такий от хрестик невеличкий. Також цікаво було таке от срібне кільце, то що дуже сподобалось. Ну і будемо казати, оця от копієчка була також досить великою несподіванкою з лошадкою. Хоч і вбита, залізана, але все одно, думаю, була дуже приємною знахідкою. Ну, а по іншим монеткам самі бачите. Копійка Миколи, денежка вбита, ну, самі бачите, нічого не залишилось. От, і отака от денежка, трошки старша, це у нас тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий рік. От, теж вбита. Ну, коротше, якось так. Долучайтесь на канал. Сподіваюсь, наступного разу буде краще. Всім ще раз дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.